Мова моя, синьокрилая птаха, гірко без тебе мені в чужині, стала німою, як сон, бідолаха, серце гаряче, слова крижані. Мова моя настраждалася вволю, час був жорстокий і дуже стрімкий, били до крові, нівечили долю, змусили втратити голос дзвінкий. Мова моя, як тебе не любити? Вік українець прислів'я вжива, скільки тебе намагалися вбити? Марно, ти всупереч всьому жива. В мирну добу, а тепер і на фронті, силою духу з глибин повставай. В думі і в співі, в сльозах і в турботі, птахо моя синьокрила, співай! Серця звитяга народжує слово, час німоти вже сплива в небуття. Ми збережем тебе, рідная мова, нашим нащадкам ціною життя.